Вся слава Ісусу Христу, мир вам, дорогоцінні. Дивовижні відкриття науки говорять про це, що ви 1% тіла, а 99% це є дух. І вже нікуди від цього не дітися нам. Ми складаємося з енергетичних хвиль і світла. Так створив нас Господь. Тільки подумайте, сила і швидкість нашої думки швидше за швидкість світла. Можуть бути тільки надприродні нематеріальні об'єкти. Це свідчить про те, що ви Боже творіння, Божий рід. Ви створені існувати вічно і рухатися над швидкостями. Ви незвичайні люди, Бог створив вас чудовими, і ви не просто матерія. Для чого Бог помістив нас в цей прекрасний матеріальний світ? Навіщо ми опинилися в цьому тілі? Навіщо ми такі надприродні створіння, не обмежені, схожі на Отця Небесного, раптом так обмежені цією матерією? Ісус показав, для чого Бог з'явився у плоті, виправдав себе в дусі, показав себе ангелам, проповіданий у народах, прийнятий вірою у світі, вознісся у славі. Це і є наш із вами шлях, наше з вами призначення – зробити все те, що зробив Господь. Слава Йому і хвала! Бог хоче, щоб ви були щасливі і знати, як же вам існувати в цьому тілі. Тому ми місія Слово Боже проповідуємо, щоб надихнути і направити вас. Більше відео про призначення людини ви можете знайти на наших каналах у Telegram та YouTube за пошуковим запитом Салтаненко. Підпишіться і дивіться, щоб наповнити своє життя істиною і сенсом. Будьте благословені там, де ви є. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.